Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про нові повороти долі. Давайте будемо починати. Нові повороти долі. До чого вам потрібно бути готовими? Цирк, який навколо вас програється, через неадекватну поведінку, незрозумілу поведінку людей, якоїсь гри, так? В вашому житті відбуваються якісь проблеми, якісь труднощі, як по замкнутому колу. Якби ви не боролися з цим, якби ви не старалися вирішити ці проблеми, ви все одно залишаєтеся на тому ж місці, як начебто виходу нема з цього замкнутого кола. І ви не розумієте, ви не знаєте, що з цим робити, як з цим боротися. І карти говорять, що до вас приходить сила. Вам доля дасть можливість справитися з цією ситуацією, вирішити це питання. І тут людина, вся ця гра, весь цей цирк йде через людину. Через людину, з якою ви зараз знаходитеся в ссорі. У вас немає контакту, у вас немає спілкування, ви розійшлися різними дорогами. Підтримка, сила йде через якесь коло однодумців, ви як начебто оточуєте себе людьми, які стають на вашу сторону, бажають вам допомогти і посилають на вашу адресу, дають вам якісь підказки, поради, якісь мудрі, цінні поради. І ви починаєте розуміти, до вас починає доходити, розумієте, як боротися з цими гострими кутами, в цьому тупіку, в якому ви опинилися, як з нього вибиратися. І от та інформація якраз таки і є поповнення ваших ресурсів, а значить, ви починаєте розуміти, якими ключиками потрібно відкривати ті чи інші двері, витягнути себе з цієї клітки. Так? І карти говорять про ваш успіх, про ваш результат, яким ви залишитеся задоволені. Ви залишитеся задоволеними тим підказкам, які вам будуть надавати, тим результатам, які опиняться в ваших руках. І ви тут змінюєте ситуацію, тут знак зміни йде в вашу, ваше життя, так? І тут люди, від яких ви заручилися підтримкою. Вони дали вам ці ресурси, які вам необхідні. Отут ви на висоті просто. Розумієте?
Ви про щось тут мрієте. І хочеться сказати, що ви зможете реалізувати якусь заповітну мрію, давнішню вашу мрію, і в ваших руках опиняться ключики, вам шанс надається долею, розумієте? Долею надається шанс. І ті можливості, які від вас були раніше приховані, нарешті починають проявлятися. Ресурси, можливості, якісь перспективи, якісь, знаєте, методи, якими ви можете це все реалізувати. Прямо дається долею шанс, і ви починаєте управляти здійсненням вашого бажання, заповітного, можна сказати, бажання. Знову звістка летить, інформація якась летить до вас, і вона вам дуже потрібна, вона значуща для вас, і послужить вона вам для початку реалізації вашої заповітної мрії. Так? Просто прийшов час здійснення. І подивіться ще, що говорять карти. Мабуть, доля сама для вас підготувала цей момент, і якось потрібно був час. Можливо, у вас недостатньо було досвіду, ви не набрались цього досвіду, а тепер, отримавши цю інформацію, прийшов час це здійснити, тому що зараз ключики можливостей і реалізація знаходяться в ваших руках. І на даний момент, в дану секунду, коли ви почнете це реалізовувати, ви вже на висоті. І цьому ніхто не завадить. Ви набралися досвіду, ви набралися мудрості, і ви знаєте, що робити. У вас є дуже важлива, я б сказала, ключова інформація для того, щоб відкрити закриті двері. Карти говорять, що ваш час прийшов, це ваш шанс. Час прийшов, не опускайте рук, дійте, йдіть вперед. Якась робота над відносинами, якісь поправки будуть йти тут. І причини. Ви будете переглядати відносини з вашим партнером, і якщо хтось з вас не знаходиться у відносинах, то передивіться відносини з близькими людьми. Тут говориться про якусь мудрість. Ви захочете все розставити по своїм місцям, всі прибрати труднощі, які є у відносинах, так? Ви хочете вийти тут на світлу дорогу, щоб все налагодилось, стабілізувалося все. Тому ви тут Прямо будете заглиблюватися, щоб в вашому близькому оточенні з близькими рідними людьми був лад, був мир, було взаєморозуміння, і це для вас буде просто необхідним. Так? Ви прямо будете горіти бажанням налагодити відносини з близькими і рідними людьми. Вам цього буде дуже хотітися. Так? Ви прямо як свічечка тут загораєтеся і будете думати тільки про це. Також хочеться сказати, що тут ви будете робити якийсь новий крок, ви робите цей крок, якийсь поворот. Так, поворот, ви будете змінювати обстановку навколо вас. І люди, які не приносять вам ні радощів, і такі вони, як темна пляма в вашому житті, вам потрібно звідти йти. Ваші дороги повинні розійтися по різним берегам. Ви захочете почати новий шлях. Розумієте? З чистого аркушу. І чому ви вирішите це змінити? Чому ви йдете до цього рішення? Тут буде руйнування. Бачите, руйнування йде. Чому вам були труднощі якісь йшли? Ви постійно з цим боролися і пора вже зруйнувати. Нема щастя, а значить від цих людей немає допомоги, підтримки, і ще хуже того, вони створювали вам перепони. Пора від цього відмовлятися і прибрати зі свого життя, звільнити себе від цих людей, піти по різним дорогам. Я кажу, у вас тут початок, ви захочете змінити е, ваше оточення, передивитися його. І ви йдете по направленню до сонечка, розумієте? У вас тут повороти, у вас тут і зміни йдуть, і звільнення від всіх труднощів, які йшли від людей, початок нового шляху, і самі собі, прийнявши таке рішення, ви відкриваєте просто ворота долі. Ворота відкриваються і схід сонечка, і ви з положення жертви виходите на сонечко. Ворота долі вам відкриваються тут, розумієте? Дуже вірне рішення будете і мудре приймати рішення. Чому ви це зробите? Єдине, що карти зараз говорять, що вам було важко. І, можливо, ви просто прийдете до такого висновку, неочікувано для себе, до такого рішення, що пора почистити, пора прибрати. І одразу в вашому житті відбувається як якесь чародійство.
Ви звільняєте своє життя від непотрібного, від того, що вас тягнуло, і виходите на сонечко. Ви перестаєте бути жертвою і йдете, розправили свої крила і йдете на повних парусах. І тут схід сонечка, і тут схід сонечка. Ви бачите? Картина перед вами відкривається. Ви ворота долі самі перед собою відкрили, прийнявши таке мудре рішення в вашому житті. Прекрасний сьогодні розклад для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.